Чим більше вмітимуть, тим легше даватимуть собі раду в житті.
У студії творчі пенсіонери вже провели перше заняття. Для початку жінки дізнались більше про крій та шиття. Далі буде ще цікавіше.
І шити, і в'язати, і вишивати, і створювати якісь такі цікаві головні убори. Ми би хотіли зробити таку колекцію. От, і, звичайно, для себе. Можливо, щось потрібно десь прикрасити, щось зробити, якусь свою кофтинку чи блузочку зробити просто веселішою, цікавішою. От, або просто дати їй нове життя.
У мене проблема є з підбором одягу, і тому, звичайно, хотілося б навчитися самій, щоб не ходити по магазинам і не одягати те, що мені не підходить.
Вони впевнені, чим більше вмітимуть, тим легше їм буде в побуті.
Мене вчили обробка дерева і металу. І воно мені в житті придалося, тому що дещо таке є, що я сама, я не мушу йти кланятися, щоб хтось мені майстер прийшов, зробив. Я собі сама в хаті чи замок поміняю, чи цвяшками щось там прибити треба, чи що, я вже орієнтуюся, тому що мене вчили в школі.
Зараз для них час творчості. Кажуть, такі заняття нерви заспокоюють і додають рівноваги. Тому і опановують техніку орігамі.
Колись займався міцно, щось таке, гроші заробляв, а хочеться зараз от творчості. Чомусь зараз всюди кругом така красота, і от хочеться собі тягне щось таке робити. То не складно, то все-таки діти би могли робити. Дітям, я в дворі дітям почала показувати. Тепер за мною всі бігають. І покажи то, і покажи, як то.
Заняття у студії «Творчі пенсіонери» відбуваються щочетверга в офісі самопомочі на вулиці Карбишева, 8.
Ну а на сьогодні це все. Усім гарного завершення цього недільного дня і побачимося. У свіжому номері газети «Самопоміч» читайте. Вони мають доступ до ваших адрес та номерів телефону.